Добрий вечір.
Добрый вечер.
Good evening. Where are you from? Are you from Russia?
Да, из России.
А,
А що так грустно, якщо із Росії?
А что, весело должно быть?
А чо не виїжджаємо, якщо не, не весело?
весело. Чо не виїжджаємо в Україну на фронт? Кажіть. Повістка приходила? Чо ви не на фронті? Там же ж весело. Вбивати українців, вбивати інших людей, які воюють за Україну, вбивати дітей, жінок, чоловіків, старших людей. Там ж теж весело, ні? Чи не хочете, не хочете бути пакетиком?
Не, там не весело. Там не весело.
Ні, не весело? То чого ж ви в Росії тоді?
Мгм. Почему я в России?
М.
Угу.
Ну, потому что здесь родина.
Ага.
Угу. А якщо родина терорист, то треба оставатися в ній?
Но она же не всегда будет террористом.
Ну, а як зараз терорист? Може, вона буде терорист все твоє життя.
Посмотрим.
М. І все твоє життя бути, бути терористом, бути рашистом.
Угу.
Бо теж зараз гражданство рашиста. Зараз. Ну, бо зараз країна терорист, значить гражданство терориста. Нормально?
Ну, йому хочеться жити.
Как много от вас негатива, если честно.
Ні, як много од нас правди, якщо чесно.
Угу.
А не хочеться правду чуть, да?
І як багато від вас смерті.
Ну, вы ведь не знаете мою позицию, но сразу начинаете вот это говорить.
Окей.
Я знаю твою позицію.
Ти голосував за Путіна? Чий Крим?
А?
Чий Крим?
Я не буду вслух ничего говорить.
Ну ти ж кажеш, ти хочеш нам сказати свою позицію, але ти не хочеш тебе.
М. То я ж тобі.
Но если бы, если
Ти
Ти нікому свою позицію не кажеш, а це і позиція русських, бо вони ніхера не зробили в житті.
бы.
І, і получається.
нічого. Тільки горілка.
О, все.
О, ну боїться, бо.
Оце позиція русських, понімаєш?
Ладно. Угу.
Ви не знаєте мою позицію. Знаю я позицію, і на так знаю позицію.